Цього разу ми відправимось у часи легенд в піратській історії аж 17 століття. Можна сказати, відправимось у світ відомих всім піратів того самого Карибського моря. Мова піде про таке собі берегове братство. Про цю піратську організацію ходить багато різноманітних міфів та легенд. Для тих, хто тут вперше, ви на каналі "Насправді", де я розповідаю про цікаві події з історії, що мали місце бути. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Ну а якщо вам подобається мої відео і є така можливість, то ще й через спонсорство на YouTube чи PayPal. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Вперше згадка про деяких берегових братів виникла у працях французького історика Шарлевуа. Пізніше перетворене тлумачення робіт Шарлевуа і послужило поштовхом до появи легенд про берегове братство, яке з початку 19 століття успішно перекочує з одного пригодницького роману в інше. Саме тому я розкажу і про загальноприйнятні правила піратів та покажу карти, де орудувало це міфічне братство. Почнемо з азів, а саме поговоримо про те, хто вони такі і звідки взялися. Отже, це вільна коаліція піратів і каперів, широко відомих як буканьєри, що грабували колонії європейських держав і діяли в 17-18 століттях в Карибському морі та Мексиканській затоці. Це було об'єднання капітанів із каперськими свідоцтвами, які керували братством усередині спільноти, маючи при цьому зовнішнього покровителя. Спочатку такі пірати були моряками, зазвичай англійського та французького походження, що раніше ходили на кораблях приватних торговців і які сповідували протестантську релігію. Але потім вирішили, так би мовити, добре заробити. Під час їхнього розквіту, поки 30-річна війна спустошувала протестантські спільноти Франції, Німеччини та Нідерландів, а Англія була залучена до різних конфліктів, каперам цих національностей видавали відповідні корсарські патенти, що дозволяють набігати на католицькі, французькі та іспанські судна та території. Погодьтесь, дуже цікаві патенти. У вас може виникнути питання, хто такі капери? А це приватні особи, які з дозволу верховної влади держави, що воює, використовували озброєне судно з метою захоплення купецьких кораблів супротивника, а у певних випадках і нейтральних держав. Та ж назва застосовується до членів їх команд.
Їхньою головною відмінністю від простих піратів є особливе каперське свідоцтво, отримане від державної влади, яке з одного боку дозволяло воювати приватному судну, а з іншого обмежувало коло його цілей тільки ворожими прапорами. Тодішні приватні військові компанії, якщо хочете. А чому ж влада йшла на такі кроки? Вся правда в тому, що поки велася війна, іспанці витягували великі багатства з Карибського басейну та використовували їх для фінансування військових дій. Протестантська коаліція не мала коштів, кораблів та людської сили, щоб перервати товарний потік, тому вони видавали маркові грамоти приватним капітанам і купцям. Іспанські кораблі, що виходили з цього регіону і поселення, які вони там утримували, були погано захищені через зосередженість Іспанії на війні вдома. Спочатку пірати базувалися у двох місцях: на острові Тортуга неподалік берега Гаїті та у місті Порт-Роял на острові Ямайка. З цих стратегічних точок вони могли легко контролювати іспанське судноплавство в регіоні та дуже ефективно сповільнювати потік золота та срібла назад до Іспанії. Буканьєри були першими справжніми британськими, французькими та голландськими жителями Вест-Індії ще тоді, коли інші колонії цих імперій були карликовими, та які відбудовувалися в таких місцях, як Британська Північна Америка. Наприклад, населення Порт-Рояла та Тортуги було набагато більшим, ніж населення новонародженого Нью-Йорка чи Бостона. Населення Вест-Індії справді зросло після 30-річної війни. Якщо спиратися на роботу Шарлевуа, то найперші брати були головним чином французькими гугенотами та британськими протестантами. Спочатку вони були біженцями, які оселилися в Еспаньйолі. Вони постачали тим, хто припливав, їжу, логістику в обмін на зброю та боєприпаси. Ця діяльність призвела до того, що іспанці вигнали їх. Ці колишні біженці жили у чомусь схожому на республіку, але поступово до них додавалися і інші авантюристи різних національностей, включаючи навіть іспанців, а подекуди і африканських моряків, а також рабів-утікачів і всіляких злочинців з різних держав, що з часом переросте у другу еру братства, але про це пізніше. Під час війни гинуло багато братів, які заробляли на життя грабежами в Карибському басейні. Багато учасників війни незабаром втратили свої звичайні засоби існування та житла і, не бажаючи повертатися до більш нормального способу життя, звернулися до піратства. Фактом є те, що навколо теми піратства, зокрема і теми братів, ходить достатньо багато міфів. Саме це зараз ми і обсудимо, бо багато хто романтизує і надає їм якоїсь міфічності і шляхетності. Так ось ми розвінчаємо цей міф. До речі, на цій мапі можна побачити, де саме орудували брати. Почувши таке поняття, як берегове братство, люди уявляють собі велику піратську спільноту, яка чинить опір легітимній владі і бореться за право заснувати свою окрему республіку, що базується на справедливих демократичних підвалинах. Але саме таке уявлення про берегове братство є надмірно романтизованим, оскільки подібні ідеї та прагнення левової частині піратів були жодним чином не властиві. Соціальна організація каперів будувалася виключно на ґрунті власної вигоди кожного з них. Спілки будь-якого іншого характеру були просто відсутні за повною непотрібністю. Капери організовувалися виключно для проведення певної злочинної операції, але після її завершення завжди діяли відокремлено і невигідні для них взаємини не продовжували. В той же час вони були справжньою владною структурою Вест-Індії в епоху буканірства, оскільки королівські губернатори були нічим іншим, як корисними маріонетками для піратів. Губернатори намагалися забезпечити захист братів і тому, щоб заснувати колонії в регіоні та з їх допомогою захистити їх від іспанців, вони дозволили робити піратам абсолютно все, що їм заманеться. Тобто ніякою романтикою тут навіть і не пахло. Але людям дуже властиво надавати чомусь негативному позитивне забарвлення. Як, наприклад, можна згадати 90-ті роки ХХ століття з їх бригадами. Відбувалося і відбувається практично те саме. Відповідно до їх протестантської спадщини та головним чином загальноприйнятних неписаних правил, брати жили за піратськими кодексами, в яких закріплювалося законодавче ухвалення рішення, ієрархічність влади в команді, приватні права та більш-менш рівноправний розподіл доходів. І знову ж таки, це дуже нагадує правила і підвалини в сучасних злочинних угрупованнях. Нічого нового в цьому світі. Мабуть, зведення правил братства варто розглянути докладніше, бо тут ми маємо дуже багато цікавих моментів. Якщо будь-який з команди виявить боягузтво, спробує приховати від інших частину загального видобутку або спробує втекти, команда повинна висадити винного на безлюдний острів із пляшкою пороху, пляшкою рому, пляшкою прісної води та зарядженим пістолетом.
Певною мірою благородно. Якщо будь-який з команди буде викритий у крадіжці чи нечесній грі, він має бути висаджений на безлюдний острів тільки із зарядженим пістолетом. Тобто нечесність із своїми карається більш жорстоко. Якщо на безлюдному острові буде знайдено людину, моряка або пірата, він повинен підписати таку ж угоду, але тільки за згодою всієї команди та капітана. Якщо один із команди вдарить іншого, то кривднику покладається покарання у вигляді 40 ударів різками. Хто стрілятиме з пістолета, куритиме люльку або запалюватиме свічку біля корабельних запасів пороху, також карається 40 ударами. Будь-хто, хто не зберігатиме зброю в чистоті або не виконуватиме доручених корабельних робіт, позбавляється своєї частини загального видобутку, навіть якщо це буде сам капітан. Якщо хтось спробує заволодіти жінкою без її згоди, то й буде засуджений до смерті. Знову-таки досить шляхетно. Кожен із членів команди має рівні права при прийнятті рішень, рівну частку видобутку і вільний використовувати цю частку так, як йому заманеться, якщо тільки команда не відчуває голоду або інших поневірянь. Тобто було чітке розуміння відповідальності за свої дії, та які-ніякі, але гарантії певної справедливості, принаймні серед своїх. Також, звичайно ж, ми згадаємо і жорсткі, жорстокі, а місцями і дуже суворі правила. Ви зрозумієте, що я маю на увазі. Кожен член команди повинен внести частку в загальний видобуток і потім має право брати участь у її поділі. Хто спробує приховати частину захопленого, буде висаджений на безлюдному острові. Гра в карти чи кістки на гроші заборонена. Яка несподіванка. Вогні та свічки повинні бути погашені о 8 годині вечора. Якщо хтось захоче продовжити пити спиртне, то він повинен робити це тільки на верхній палубі. Жінкам заборонено перебувати на кораблі. Будь-хто, хто приведе на корабель жінку, буде страчений. Ось воно, <laughs> найсуворіше правило. Тут точно слід було думати саме головою. Мало того, сучасне суспільство цього просто б не зрозуміло і не прийняло б. Той, хто покине судно під час бою, буде страчений або висаджений на безлюдний острів. Бійки на кораблі заборонені, дуелі на мечах чи пістолетах можуть проходити лише на березі. Якщо хтось вирішить покинути команду, то він повинен внести викуп із розрахунку по 1000 дублонів на кожного з тих, хто залишився. Звісно ж, пройдемося по головному питанню для кожного пірата – по фінансам.
Отже, почнемо. Перше. Кожен клянеться нічого свавільно не брати собі і не приховувати. Друге. Капітану віддається корабельна частка. Третє. Платиться платня Теслі від 100 до 150 піастрів. Четверте. Виділяється частка на продовольство 200 піастрів. П'яте. Виділяється платня хірургу та виділяється частка на медикаменти 250 піастрів. Шосте. Відшкодовуються рани та каліцтва, що виводять з ладу, залежно від тяжкості каліцтва. За втрату правої руки десь 600 піастрів, лівої руки чи правої ноги 500 піастрів, очі чи пальця 100 піастрів тощо. Сьоме. За решти видобутку 5 чи 6 частин віддається капітану, 2 – помічнику та іншому начальству, одна – рядовим матросам та юнзі. Восьме. Нічого не здобули, нічого не отримали. Начебто є і кодекс, і правила, але не забувайте, чим саме вони займалися і що було їхньою головною метою. Тим не менш, пізніше відбулися зміни в житті суспільства в цілому. Підвищилася частка рабської праці на Карибських островах. Більшість людей, що жили в приморських районах, перемістилися в материкові колонії майбутніх Сполучених Штатів або в їхні рідні країни. Деякі не здатні ефективно конкурувати з рабською працею, але при цьому зваблені можливістю легкого багатства або залякані, продовжували підтримувати берегове братство як суто злочинну організацію, яка полювала вже на все цивільне судноплавство. На цьому перша ера братства закінчилась. Маю на увазі еру співпраці з каперами та верховною владою. Друга ера братства започаткувала століття піратства і бандитизму в Карибському морі і тривала до суттєвих соціально-економічних та військових змін, що сталися наприкінці XVIII століття. Незважаючи на меншу ефективність і без чіткої мети, корсарська традиція, тоді вже не така шанована, триватиме тим не менше до повного свого кінця. Більшість піратів золотого віку піратства відчувала себе частиною братів у певній якості. На початку 19 століття нарешті Кариби очистилися від піратів. Погодьтеся, що це явно суперечить тому, що ви звикли бачити в тій же серії фільмів про карибських піратів, чи читати у піратських романах, де їхні дії художньо прикрашалися.
Берегове братство здебільшого належало до протестантського та загального права, що означало, що вони не поважали жорстокість морського права та імперської влади того часу. Берегове братство було структурованим в ієрархічній командній структурі, яка дозволяла індивідуальні права, справедливе право на частку скарбу разом із прийняттям законодавчих рішень і першими основами демократії в новому світі. Більшу частину свого існування берегове братство було неформальною організацією, але все змінилося під керівництвом Генрі Моргана, якому вдалося організувати всіх піратів і встановити певну систему правил і законів, про що я вже розказував. Йому вдалося об'єднати всі різні загони піратів у згуртовані групи, які могли зосередити свої зусилля та безпосередньо облягати та знищувати іспанські поселення. А от про постать Генрі Моргана хотілося б поговорити трошки детальніше. Отже, Генрі Морган – англійський мореплавець, родом з Уельсу, пірат, капер, пізніше плантатор і віце-губернатор на острові Ямайка, який активно проводив англійську колоніальну політику. Британський король Карл II посвятив капітана Моргана в лицарі за його героїзм. В епоху боротьби Англії та Іспанії за панування на морі розпочав кілька військових кампаній проти іспанських володінь у зоні Карибського моря. Його першою широкомасштабною операцією був наліт на місто Пуерто-дель-Прінсіпе. Апофеозом нальотів та диверсій було розграбування та знищення міста Панама у 1671 році. Сьогодні сумнозвісна спадщина сера капітана Моргана живе завдяки пряному рому, який носить його ім'я. А ще він певною мірою був прообразом відомого капітана Блада із серії романів Рафаеля Сабатіні. Також відомий інший ватажок братства, за сумісництвом є наставника Моргана Едвард Мансфілд, голландський корсар 17 століття, пірат, визнаний неофіційним вождем берегового братства. Він був першим, хто організував великомасштабні набіги проти іспанських поселень і використовував тактику нападу на іспанські цитаделі, яка успішно застосовуватиметься пізнішими піратами в майбутньому. Мав значний вплив на Тортузі та в Порт-Роялі. Його вважали одним із найщасливіших піратів свого часу. Після смерті Мансфілда його наступником став його протеже та віце-адмірал Генрі Морган. Ну і наостанок можна сказати, що навіть якщо братство на початку свого існування співпрацювало з владою та мало законні підстави своєї діяльності, то пізніше воно стало звичайним злочинним угрупованням.
Все це стало надзвичайно цікавою історією, а ще точніше легендою, яка дуже плавно перетекла в тих же піратів Карибського моря та в інші цікаві фільми, серіали, книги та ігри. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. <laughs> Карамба! Та побачимось у наступному відео. До побачення.